Вітаємо вас, коти і кицюньки! Хочете півгодини передивлятись гарні картинки і слухати про нереально фантастичні ігри з ігрових презентацій, до яких ніхто ніколи не повернеться і не згадає? Ми теж не хочемо. Ми виконали домашню роботу і відсортували потік інформації про нові ігри з останніх фестивалів, на те, що точно варте вашої уваги, на черговий прохідняк, що склеїть ласти через тиждень після релізу, і на ігри, що можуть в майбутньому показати себе, але наперед гроші за них віддавати не варто. Для всього є тайм-коди. Ми не будемо душнити зайвими теревенями. Не сьогодні. Ігри, на які варто чекати. Ми самі очікуємо на них і вам радимо додати в закладки. Кожен з котиків обов'язково пограє в кожну для себе з цих ігор. South of Midnight – це гра від Compulsion Games, творців We Happy Few та Contrast. Ми тримаємо пальчики за те, щоб співпраця з Xbox не задушила креатив та дуже специфічне почуття гумору канадських розробників. І, звичайно ж, плануємо грати. А реліз нам обіцяють в 2025 році для Xbox Series XS, Windows ПК, Steam і Cloud. Гра буде у Game Pass з першого ж дня. У другому трейлері ми вже побачили не лише cinematic, а й геймплей. Ось що нам відомо на даний момент. Грати будемо за Гейзел, що разом із величезною балакучою рибою. І вони заглиблюються в реальність, де фольклорні істоти Півдня Америки ожили. Сама реальність травмована і розтрощена ураганом, а ми маємо надію знайти мапу героїні. Знаючи Compulsion Games, все це буде не так просто, принаймні в плані неоднозначності вчинків і протиставлення різних полюсів реальності. Гейзел уособлює ткача, що володіє магією плетіння, за допомогою якої вона може відновлювати світ і людей, що постраждали. Під час атаки вона не вбиває, а навпаки, лагодить, допомагає, знімаючи тягар травми. Показали новий трейлер Star Wars Outlaws. Нам все сподобалось. Трошки і геймплей показали, і ставки на віртуальні забіги конячок. Реліз гри запланований на 30 серпня. На радість фанатам анонсували продовження крутої серії ігор Civilization 7. І додамо, що зараз діє величезна знижка на шосту частину серії. До 21 червня її можна забрати за 26 гривень. А Civilization 6 Platinum Edition можна забрати за 201 гривню. Kingdom Come Deliverance 2 Saints and Sinners. Ми дуже очікували на нову інформацію по грі і не розчарувались. Вона просто неймовірна, і пошвидше вже хочеться поринути у продовження історії і дізнатись, а що ж далі? До речі, українська локалізація буде. А якщо бажаєте згадати, що із себе представляє перша частина, можете подивитись наш огляд на неї.
Показали гарний cinematic до гри Dune Awakening. 20 липня буде більше подробиць про гру. Анонсовано перше платне доповнення до Alan Wake 2 під назвою Night Springs. Це DLC обіцяє бути надзвичайно цікавим і нарешті розкриє ще більше подробиць щодо зв'язку ігор Control та Alan Wake. І воно доступне вже з 8 червня. Показали мега крутий DOOM The Dark Ages. Серія залишається вірною собі, своєму крутому стилю і м'ясному геймплею. Нова частина у якомусь фентезійному сеттингу із замками, і в лісі, і з боями у меха-роботі проти величезного демона. А ще й можна буде літати на драконі. Ну прям багато всього показали цікавого. Очікуємо, що новий Doom з першого дня релізу буде доступний за підпискою Xbox Game Pass, а реліз колись у 2025 році. Нова частина цікавої серії ігор Life is Strange Double Exposure. Вигляд має цікавий і чудова новина. Реліз вже 29 жовтня. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Показали новий трейлер цього стелс-шутера. Нам він дуже сподобався, і хоч це ремейк, ми дуже очікуємо на гру. Дата релізу невідома, але ми пам'ятаємо про твої схили у бік росні, Кодзіма. Avowed – це ще одна гра, за якою ми слідкуємо та маємо надію, що вона принесе щось новеньке у жанр RPG ігор. Наразі нам трошки розповіли про зав'язку, показали нових монстрів та локації. Нам візуал надзвичайно сподобався. Фентезі нам по душі. Реліз обіцяють з цього року, і гра одразу буде в геймпасі. Dragon Age The Veilguard. Так, назву вирішили змінити. Вигляд має цікавий, ДНДшний. Але таке відчуття, наче у гри змінився настрій. Вона вже не така похмура та зловісна. Сподіваємось, що нам лише здалось. І черешня на цьому торті з презентації довгоочікувана і багатостраждальна гра S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля.
The Ukrainian studio behind S.T.A.L.K.E.R 2. We can't wait for you to experience their game.
Показали ігровий футаж, а саме трейлер українською. Проспівали прекрасну пісню, покричали, що зловили маслину замаслинили, а також багато стріляли. І звуки пострілів – це просто неймовірний рівень задоволення. Ну і очевидно, що все українською. Реліз 5 вересня, а трейлер радимо самим переглянути ще раз. Ми ним задоволені. Котики, а на які ігри чекаєте ви? Що ми пропустили? Порадьте нам в коментарях. Будемо разом чекати на класні ігри, а потім і грати.
Ігри, на які ми не ведемось, незважаючи на гарну обгортку. Але, можливо, ми й помиляємось, час покаже. Blizzard вміють розкручувати на гроші, тому перше DLC на Diablo 4 Vessel of Hatred, звичайно ж, привертає увагу одразу. Тут нам пропонують продовження історії, яку поставили на паузу в правильний момент. Щедро дають новий клас Духонароджений, цілу локацію на ханту, найманців, петів, піксельних маунтів та наряди. І просять за це, в принципі, стандартні для франшизи від 1200 гривень до 3000. Чи вартує дилема порятунку душі Нейрел та загрози Діабло таких грошей? Вирішувати вам. А ми грати будемо, але й бубніти не перестанемо. До речі, реліз 10 серпня цього року. А зараз буде неочікуваний і надзвичайно великий мем. Готові? Мульт, який подарував цей мем, а тепер і гра, яка продовжить цей мем. Як то кажуть, жарт вийшов з-під контролю. Вітаємо, Killer Bean! Нас, звичайно, дуже повеселила така поява. Гра виглядає мемно і навіть не знаємо, що сказати. Це якийсь шпигунський екшен з надзвичайно епічними сценами. Анонсували глобальний альфа-тест цього літа в грі Delta Force Hawk Ops. Поки не дуже багато відомо про гру, окрім того, що це тактичний шутер. Slitterhead – гра, яка нагадує аніме «Паразит», бо у нас буде змога побитись у міському оточенні з монстрами за допомогою наших химерних перетворень. Руки виделки чи ще якісь пазурі. Має максимально дивний вигляд, але глянемо, що з цього вийде. Анонсовано Among Us Animated Series. А також розробники цієї відомої гри повідомили, що працюють одночасно над кількома іграми, звичайно ж, за рахунок популярності та продажів. Анонсували і показали продовження No More Room in Hell 2. Це друга частина зомбі-шутера з гардкорним геймплеєм. Але це просто Left 4 Dead. Чи зробили щось цікаве у другій частині за 7 років? Подивимось. Дату релізу скажуть пізніше. Нова частина Call of Duty Black Ops 6. Показали геймплей, нові гаджети і, звісно ж, нову порцію мікротранзакцій. На нашу суб'єктивну думку, продавати таку гру з, відверто кажучи, слабеньким сюжетом за 2500 гривень – це занадто, прям сильно занадто. Наступного року подивимось на продовження серії ігор Fable. Перші дві частини були неймовірними, але не дуже популярними у свій час. Третя провалилась. І ось четверта частина серії повинна відродити її. А що буде насправді, подивимось. Трейлер продемонстрував дуже мало нового.
Ігри, що можуть вистрілити, або які на промо мають крутий вигляд, але треба дивитись на результат. Реальні грошики варто віддавати, коли гра вже проживе хоч місяць і матиме, наприклад, не 100 гравців онлайну. Harry Potter Quidditch Champions. На цю гру ми робили окремий огляд після закритого бета-тестування. По трейлеру можна зрозуміти, що покращили і графіку, і фонові сцени, дійсно додали погодні умови, про які розповідали у своїх планах. Гра виходить вже 3 вересня на всіх платформах, окрім телефонів. Але в кінці кажуть про доступ з першого дня у підписці PlayStation Plus. І це трохи дивно, адже розробники неодноразово казали про безкоштовну модель розповсюдження, а мікротранзакції в грі це підтверджували. Все ж не будемо робити поспішних висновків і почекаємо на реліз. Half-Bust – цікавий проєкт для веселих вечорів разом з друзями. Якщо коротко, це 3D-версія гри The Escapist. Ви потрапили за грати, і треба втекти від дуже злих охоронців. А як це зробити, ви вже самі маєте придумати. Бунти, саботажі, підстави, погоні – все це очікує на вас у цій грі. Tears of Metal – це брутальне місиво у середньовічному сеттингу з нотками hack and slash і roguelike кооперативом. За кількістю ворогів і м'яса на екрані гра нагадала нам Risk of Rain, але тут є і прокачка поселення, і налаштування з качем свого війська. Ну і куди ж без roguelike елементів? Cairn – цікава гра, з якою все просто. Всі пам'ятають гру про скелелазання Justant, що не так давно вийшла. А Cairn трохи складніша, гардкорніша та з більшим ухилом саме у реалістичне скелелазіння. Entoria The Last Son – це Souls-like у сеттингу італійських легенд. Носіть унікальні маски, що змінюють ролі, бийтеся з небезпечними ворогами та змінюйте реальність за допомогою сили Ардор, розгадуючи таємниці Енторії, краю, який застряг у нескінченній п'єсі. Чимось нагадує комедію Дель Арте. Демо вже доступне. Нагадала про себе The First Descendant – неоднозначний проєкт, який треба буде ще дослідити на релізі. Нашу думку і огляд на першу ОБТ можна дізнатись в цьому відео. Реліз відбудеться 2 липня, а ми обов'язково спробуємо цю гру знову. Phantom Blaze Zero – надзвичайно стильна гра. Нас вона зацікавила в черговий раз. Стімпанк сеттинг впереміжку з крутими боями, гра у жанрі Souls-like, але скоріш за все по своїй складності буде більш доступною широкій масі людей. Анонсували тур демоверсії, а коли реліз? Хто зна. Доступна буде і на ПК, і на PlayStation. Hyper Light Breaker. Мета гри – подолати короля безодні. Зробити це можна власноруч або у кооперативі. Як обіцяють розробники, буде відкритий світ з локаціями, де сидять королі. От їх і треба перемогти перед останнім босом. Візуальний стиль доволі прикольний, тому очікуємо. Згодом влітку нам розкриють більше подробиць про реліз.
У State of Decay 3 стало ще більше зомбі, мутації стали сильнішими. Та на цьому все. Перші дві частини мали неоднозначні відгуки через дивні моменти з прокачками, в яких навмисно сповільнювався процес. Але завдяки великій кількості відчутних знижок гра знайшла своїх шанувальників. Наприклад, зараз зі знижкою можна придбати State of Decay 2 Juggernaut Edition лише за 125 гривень до 23 червня. У грі, на жаль, немає української. Gears of War E-Day – гра про справжню чоловічу підтримку та дружбу. А якщо без жартів, продовження цієї серії. Гра для поціновувачів та фанатів. Дати немає. Очікуємо на подробиці. Анонсували ще один шутер. Знову геройський, але в цей раз з більш цікавим задумом. Fragpunk. Це такий собі шутер з ноткою рандому. Бо, як ми зрозуміли, на початку кожного раунда всій команді буде падати картка, яку вони обирають. Де більше рук, то і отримує команда. Наче цікаво, але надій на проєкт ми не маємо. Реліз у 2025 році. Winterburrow – це виживач, де ми – маленька польова мишка, яка просто хоче жити. Гра дуже мила і чимось нам нагадала Don't Starve Together. Новий трейлер Assassin's Creed Shadows. Показали геймплей, який за двох різних персонажів, у яких одна мета. Гра зацікавила, але, знаючи Ubisoft, надій сильних немає. Ціна гри 1519 гривень, а реліз 15 листопада. Сподіваємось, що наші ігрові смаки співпадають з вашими. Принаймні можемо вже спланувати свій час для нових ігор або знати, коли маємо час для стареньких і улюблених проєктів. Всіх міцненько обіймаємо і просимо допомоги у квестику, з яким ми не впораємось без вас. Наш збір і наші герої потребують його виконання. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру. Та ключі до 20 інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!